Жорстокі бої не припиняються на Бахмутському напрямку. Українські військові активно працюють по всій лінії фронту. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський опублікував відео, на якому видно, як снайпери 8-го окремого полку спеціального призначення ліквідують російських загарбників точними пострілами. Бої за місто-фортецю, я нагадаю, тривають вже 10 місяців.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку, Україна.
Продовжуємо працювати в умовах інформаційної тиші, про що неодноразово наголошували в Міністерстві оборони, зокрема і Ганна Маляр, заступниця міністра оборони. Наскільки можливо, чи можна прояснити ситуацію стосовно оперативної обстановки станом на зараз на Бахмутському секторі?
Можна сказати, що ми просовуємося, нам це дається досить нелегко, треба визнати, що ворог окопався, він чинить досить таки сильний спротив, у нього вистачає ще сил, але ми просуваємося. Бувають дні, коли просуваємося на декілька сотнів метрів, але нещодавно було таке, коли нам вдалося на правому флангу просунутись 1,5 десь кілометрів, на лівому 3,5. Но бої тривають дуже важкі і непрості.
Скажіть, будь ласка, як себе, ну, якщо можна так сказати, почувають зараз росіяни на тому напрямку, де ви зараз боретеся? Чи відчуваєте ви їхню послабленість, так, з тим, як працюють наші Збройні Сили України? Що ви можете про це сказати?
Вони чинять опір, це не такі, можна сказати, бої, як були до цього, але вони намагаються тримати позиції. Причому так із власного спостереження можна сказати, що росіяни не жаліють своїх людей. Коли ми заходимо на їх позиції і там перебувають ті люди, котрих ми можемо взяти в полон, вони здійснюють вогневе ураження. Як наших намагаються знищити, так і своїх не жаліють. Но можна сказати, що вони зараз вони ще вели до Бахмута свої воздушно-десантні війська, це еліта їхня, вони убрали піхоту, поменше вже стало піхоти, вони у них елітні, однак треба сказати, що використовувати такі війська, як піхоту, це дуже нераціонально. І ще це говорить про таку істерику російського командування, котре будь-за яку ціну хоче утримати Бахмут. Вони дійсно чинять досить таки сильний опір.
Зрозуміло. А цей, тобто це утримування за будь-яку ціну, чи це позиційне утримування, тому що достатньо в них живої сили це робити?
Я би так сказав, що це утримування за будь-яку ціну з боку їх командування, тому що дійсно, коли їх військові починають сунутися, вони можуть застосовувати такі методи НКВД, коли вони повертають їх під дулом автомата. Це є такі випадки, і тому їхні військові залишаються в такій патовій ситуації. Або вони тримають свою позицію, або їх можуть знищити свої. Ну, треба сказати також, що є, де вони воюють, дійсно дільниці досить таки гарно, є такі навчені бійці, а є такі дільниці, де їхні військові не витримують морально-психологічного тиску, вони дійсно перебувають в не найкращому психологічному стані, і у них дуже велике бажання взагалі залишити бахмутську локацію, їм страшно.
Не витримують психологічно, і є такі, хто здаються в полон нашим Збройним силам України, чи вони просто тікають там в інший бік?
Так, є такі випадки, коли вони здаються. Правда, я так розумію, що їхня пропаганда працює, внутрішня пропаганда замполітів у них також працює, коли вони розказують про укрів дуже страшних, котрі там знищують, знущаються над ними. Тому вони здаються в полон, коли вже бачать, що все, діватися немає куди. Вони чомусь, багато з них чомусь думає, що потрапити в полон для них буде страшніше, ніж отримати кулю. Є такі, які чинять опір навіть тоді, коли його раціонально не треба чинити. А є такі, котрі дійсно просто здаються, вони не хочуть воювати, тому що там різні є люди, є різні люди з мотивацією, особливо коли це мобілізовані. Якщо ми можемо подивимося відео на полонених, навіть по обличчям можна зрозуміти і рівень інтелекта тих вояк, котрих ми беремо в полон. Тому там є такі, котрі зовсім не хочуть воювати. Вони, в мене таке враження, що дехто може навіть стріляти з траншеї, з окопа, не піднімаючи голову, не знаючи, куди він пуляє. Але досить таки вистачає людей, котрі так воюють і навіть мають.
Зрозуміло. Пане Олеже, ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли час поспілкуватися з нами.
Спасибі.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на прямому зв'язку.